Друзі, всім привіт! На рибалочці я сьогодні знову пробую судака упіймати. Поки у нас ще не настали люті морози, треба пробувати щось та упіймати. І так, буду сьогодні ловити знову на Саваду XP, зрост 2,99, тестом 8,28. Пробувати щось упіймати. В арсеналі в мене буде сьогодні лижа і грушка. Лижі і грушки вагою від 24 до 32 грамів. І будемо пробувати щось упіймати. Тому, друзі, не гаємо час, поїхали ловити. Гайлала! Садив, поставив щойно лижу. Це судак. Я впевнений в цьому. Лижу поставив 32 грама. Хто там казав, хто не розказував, Савада XP тримає і 32 грама при повному вимоті, виліті, при всьому, що можна і не можна. А ну покажись, хорош, надеюсь. Оба. Да. В рот. Саня, в рот хороший, смотри. Да ну, как бы желательно. Да шо, возьму вот так, подниму и закину. Вот так вот. Во, дивіться. Оба. Красавець, от так от. Він бахнув. О, смотрите, яка махіна. У, це в мене вже другий такий. Ну, перший чуточку менше. Цей красавець просто, цей мужчина. О, красота. І він взяв от у мене на ось таку штуку лижу і один, і другий. Ну, от така 32 грама на Саваду XP 2,99 зріст. Тому зараз на куканчик і гуд ловим далі, бо він там не один. Закончилися тут судаки, по ходу діла. Вони, мабуть, пішли десь кудись в інше місце. Мігрують, не стоять на місці. Тому будемо звідси, мабуть, відходити і йти в нове місце, шукати судака. Оскільки все, удари закінчились, то хоч плюшки були, то одна, то друга, то третя, то четверта і закончилося. Можна виматуватися і йти шукати далі. І так, перейшов я на своє старе місце, оскільки стільки, ну, там затихло. Ударів було дуже багато, але взяв лише два судака, ну таких непоганеньких. Одного судака взяв на лижу, другого судака взяв на грушку. Ну, хто його зна. Подивимося, що тут. Я перейшов на свою стару добру точку, як практика показує, во второй половині дня на ній постійно виходи на той косі і судак бере. Тому будемо пробувати зараз щось упіймати на своїй старій добрій точці. Тому поїхали. Гайлала. Так. Всадив. Судака. Судак Судакович. Я відчуваю його.
Ох, бореться, бореться. От вам і моя стара добра точка. Тільки це в мене виходить вже третій, ні, другий заброс лише зробив. Другий заброс і судак вийшов. От. Ну, зараз подивимося, що у нас тут за малий взяв. О, може це взагалі окунь? Ні, судак. Оп, є. Красавчик. Ех, маленький. Ну, зато ковтнув, ковтнув. Чесно, як там кажуть, ковтнув, все як полагається. О. Оба, іди сюди. Да, шкода, що ти маленький. Ну, скажем так, тобі повезло сьогодні. Давай. Оба, і пішов судак. Так, грушка працює. Все ж таки на твердому дні знаходиться. Ну, попробуємо зараз ще раз туди шмалянуть. Бо він там не один. Ой, розкрутила, не докинув. А може й докинув. Можливо, цього і вистачить. А ну. А головне нащупати твердий участок. Як тільки нащупаєш твердий участок і по ньому гуп, гуп, отак і відразу і судак і хапає. О. Ну, я його не нащупав, твердого участка. Ото як не нащупав і з коси зліз, ото можна сміло брати та виматувати це все діло. Надо ще напарнику позвонити своєму, сказати, що судаки тут, бо нас тут трошки людей поприїжджало, і всі так по ставку порозбігалися в пошуках того судака. Але не так та і просто його і знайти, цього судачка. Ну нічого, будемо пробувати. Зараз подивимося, що з ним вийшло. А Толя що до нас пішов?
Ні.
А ну,
Що я тут продовжую делать просто?
не бачу.
Ні, багровий.
Ти тоді. І, короче, що я вам скажу? Отак і виходить. Там поклювало, Перестала, біжиш на другу точку. Там поклювало, перестала, побіг на предыдущу точку. І отак туди-сюди бігаєш, короче, між точками. Вот, а дистанція між точками, ну, блин, грубо говоря, з пів кілометра. Йоханий бабай, так замахатися можна бігати. То туди, то сюди. Ну нічого, нічого. Набігаємо своє. Як нам кажуть, ловимо далі. Поїхали. Гай-ла-ла. Так, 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 так. Ух, хорош. Я його здалека виманював. О, цей дав, Саня, доставай багор, це вже. Цей хлопець сказав, що просто так не отдасть. Сань, багор не хочеш достати?
Та он лежить. Все є.
Все є.
Не ходить.
Сів теж, поняв? Не без удару, без нічого сів. Це судачело. По повадкам чувствую. Да. А, та.
Не дави.
Сейчас, оба.
От мальок.
Хороший малек. Вот так от. Надавив подбородком. І він от, бачите, на гак сів. О, от такий красавчик. Є. Отлично. <clears throat> Значить, він там присутствує ще. Може, зря ми оттуда уйшли. Ну що ж, друзі, закінчив я свою сесію. Уже йду додому, упіймав своїх трьох судаків. Одного я викинув, були сходи, попадався даже карась за сраку, але це ж таке діло. Тому, друзі, на цій веселій ноті скажу вам, оснасточка обалденна, вже который раз виїжджаю, судака ловлю, судак попадається, ковтає, подбородком давить, все як полагається. Тому, друзі, всім гарного вечора, підписуйтесь на мій канал, з вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.